Оце зараз знаходжуся в центрі села. Церква, клуб тут знаходиться. Оце такий центр села. А це пам'ятник загиблі в Другій світовій війні. У фамілії. Основні дві фамілії Степанівці. Баранчук, Дем'янюк, Кравець, Кучери, Кушпілі, Мельники, Пацелюки, Рудий, Свердюки, Ткачук і Шевчук. А тут в центрі села, то в основному то Шевчуки і Мельники були, жили. Тільки там Яшка то Дем'янюк був. Отам медпункт, там магазин, ларок. А за клубом бібліотека. Отам видніється сільське кладовище. Отут, що біля кладовища вулиця, до революції цієї вулиці також не було. Це нова вулиця. Отака ця вулиця, її раніше не було цієї вулиці. О, в такому гарному місці знаходиться сільське кладовище. А це колись був директор школи, як я ходив в школу. Отак. Отак небагато прожив. тридцять першого, а дев'яносто першому. А Ліда Мосіївна вчителька математики була. А Павло Григорович вчитель української мови та літератури був. А це вчителька була української мови Ольга Іванівна.
А це мій класний керівник, вчитель математики. І фізику викладав в мене. А тут зображені вулики. Коли вже, коли він пішов на пенсію, він займався бджолярством. Бджоли таке хобі було. Отаке. Таке кладбище в такому гарному місці. А це пам'ятник сталінського режиму беззаконня і свавілля. Дем'янюк Петро Талимонович написали Филимонович. Це мого діда брат. Тоже було три брати. Саме старший був Петро, а мій дід був з дванадцятого року, то загинув під Тернополем. І ще був Степан, брат, теж загинув. А це Андрій Пилипович. Вчитель трудового навчання був. Дем'янюк Андрій Пилипович. А це Іван Мартинович. Був вчитель молодших класів. А це Зіна Яківна, жінка його. Вона була німецьку мову викладала в школі. А це вчитель історії Михайло Миронович. Я колись в дитинстві найду ложку на смітникові, несу до Мироновича. Треба було повод, що він щось розказав, якусь історію. А він такий цікавий розказчик був. І я до нього в дитинстві приходив, він постійно розказував всякі історії.
Отакий. В нього був вдома музей був. Були книжки церковнослов'янською мовою. Не ті, що зараз цей московський ізвод, а ще то київського ізводу. Ті настоящі стародавні книжки. Скрині були. Він вмів читати по церковнослов'янському. Бо по старослов'янському. Отут де кладовище і це поле старі люди називали Дубина. До дев'ятсот п'ятого року тут ріс дубовий ліс. Дубину вирубали, і пан Корв Чесновський продав людям. І люди обробили, зробили поле. Отака гарна природа, ліс. До революції це були людські поля, отут. Людські поля. Отам знаходиться школа, і за цією лісосмугою була смужавка церковна земля. А там є долина, то вона називається Попова долина. То був церковний сінокос. Село приблизно десь тут закінчувалося. І цієї вулиці також не було, щоб до кладовища. А то все нове село. Отам видніється школа. Це було на церковній землі. А далі графська земля. А там була людська земля. Люди сіяли жито там. Бо сім'ї були великі, треба було прогодуватися було. А тут це нове село, і аж майже до, до Хорошова, то в пана ріс хміль. Та як зараз фермери садять там ріпак, сою, то колись так само пани садили те, що їм було вигідно. Садили хміль, бо тому що хміль йшов на експорт за границю. А Волинська губернія найбільше хмелю вирощували. Це в Російській імперії і йшов, йшов за границю на експорт.
Ще граф сіяв багато гречки. Була рання, середня і пізня гречка. Бо в пана була, була велика пасіка. Пасікою завідував Яню. Бо віск теж йшов на експорт. І в Російській імперії було, хто займався пасікою, давали дотації. Понятно, що людям простим ніхто не давав, а графам, князям то давали дотацію. За те, що хто займався пасікою. В мого діда, а особливо дідового брата Андрія Свердюка, то дуже була велика пасіка. А цьому ремеслові пасічнику, то вони навчилися в Яня. Вони хлопчаками ходили до Яня. А Яня був пана в графа, пасічником був. Ще туди ходив теж брат баби Гани, Домбровський Олександр Сидорович, теж ходив туди, в нього теж пасіка була. То вони ремесла навчилися саме в Яня. Так, подивіться Степаника, в якому мальовничому місці. Там видніється теж якась пасіка. Оця така мальовнича долина називається Громиха в нас. Колись тут джерела були, а зараз вже немає тих джерел. А на тому високому горбові колись до революції був сад. Панський садок був. Яблуні, груші росли там. Колись тут джерела були. Отака долина. Така у нас мальовнича місцевість. Така у нас природа гарна.
Яке небо. Отам внизу дорога до села. Нас кажуть шлях.